Я припускаю, що це правосектор, адже вчора, коли ми були з працівниками міліції, тут чатували, і приходили люди і спілкувалися з тими загарбниками, що були тут, вони спілкувались і були одягнені в форму з нашивками правого сектору.
А які це були нашивки і де вони були пришиті?
Ну, вони от камуфляж, ну от їх, це їх, і от, ну, тут нашивки і тут, правий сектор. Саме правий сектор. І ті ж люди, що стоять і стояли на Майдані тут, ну, обличчя ті ж самі.
Тобто ви, в принципі, їх люди впізнали як активістів правого сектору?
Абсолютно, абсолютно. На мій погляд, це вони намагались уникнути відповідальності і от і почали придумувати якісь чорна рада, чорні хрести, там, чорне все. На мій погляд, це просто, щоб уникнути відповідальності. Це правий сектор тут однозначно. Люди і всі, хто і працівники міліції, ті, що працювали, вони бачили, що це був правий сектор. Мені прикро, що зараз керують Україною не народом обрані депутати чи керівники, а керує бандити з правого сектору.
Вчора керівництво комуністичної партії разом з працівниками міліції нарешті змогли потрапити до свого офісу. Зараз вони розбирають наслідки погрому, в якому вони звинувачують правий сектор. Як ви можете цю ситуацію прокоментувати?
Правий сектор не причетний до будь-яких офісів комуністичної партії.
Тобто це
На нашу думку, ця партія має бути заборонена і не діяти на території області.
Ну, а на вашу думку, хто це міг зробити?
Ну, зробили якісь громадяни. А хто це зробив, хай, ну, невідомо.
Тобто правий сектор до цього не має жодного відношення, так?
А от якщо це зробили якісь свідомі патріоти, ми не засуджуємо їхні дії, а навіть і вітаємо. Тому що це злочинна партія, яка не має існувати.